Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні, думаю, буде цікаве відео. Записую на фоні ялинки, так як незабаром все-таки Новий рік і як-не-як будемо його святкувати. Отож, зараз записую відео на Sony A6300. У мене об'єктив MIR 1V, тобто це мануальний об'єктив з фокусною відстанню 37 мм. В перерахунку на кроп це трохи більше 50 мм. Записую в 4К 25 із 100 мегабітами, витримка 1/50, діафрагма закрита на 5,6. ISO 200. Записую з одного боку вікно у мене йде, з іншого тінь. Це знову ж таки експеримент. Думаю, що він вдасться. Отож, сьогоднішнє відео піде про ось фотоапарат. Це Nikon 5200. Я його придбав зовсім недавно. Він йшов суто як боді. Була гарна ціна, я його придбав. Отож, боді то я придбав, однак об'єктиву до нього не було. І я вирішив, щоб не тратитись на якийсь дорогий, підшукати собі якийсь дешевий об'єктив. І от я знайшов такий об'єктив. Це кітовий об'єктив 18-55. Правда, це об'єктив не від цього фотоапарату, від іншого. Так як теж в мене є на огляді 3200, я про нього теж розповім. Отож, придбав такий об'єктив, він в мене з доставкою вийшов 920 гривень. Якби все класно. На новій пошті я перевірив, все працює, супер. Пройшов десь тиждень, може два. Я беру цей об'єктив, підключаю на 5200 в режимі автофокус, а автофокус не працює. Думаю, що ж сталося? Та ж я ж перевіряв на новій пошті, все було якби нормально. Починаю його фокусувати, чую, що щось там трошки джі-джі-джі і далі не прокручує. Я взяв в момент, коли фокусуюсь, трошки допоміг фокусу пройтись по ось фокусуванню. І він якби зірвався з місця і почав працювати. Думаю, окей, щось там видно було таке незначне і далі все буде добре. Пройшов десь ще тиждень, бо я поступово набираю інформацію, то є сонце, то хмарно, і фотографії роблю поступово. Знову та сама ситуація. Він не працює, знову починає шуркати. Окей.
Розібрав я його, так як там нема складності ніяких. Я його розібрав, в одному з відео я покажу, як я його розбирав. Коротше, розібрав, подивився на той моторчик. Той моторчик, видно, туди попала волога. Певно, що такий ось об'єктив попав десь під дощ, і туди попала волога, і через те той моторчик всередині підклинював. Певно, там ржа пішла чи що, не знаю. Я забризкав ведешкою і все запрацювало легенько, працювало все добре. Окей. Поставив його на тушку, все працює, все супер. Вчора, 10 грудня, знову взяв тушку, взяв об'єктив, думаю, познімаю. Поставив, почав фотографувати, все нормально, пройшов процес, все добре. Коротше, ситуація в чому? Прийшов я знімати об'єктив. Я його знімати, він прокручується, ось як ця кришечка, а знімати не знімається. Думаю, що сталося? Я його туди-сюди, помаленько, туди. Не знімається. Це таке вперше. Я був в шоці. Я його крутив і так, і сяк. Не знімається. Заходжу на терени Ютуба, дивлюсь там. Так, є такі випадки. Дивлюся через сервіси, здають люди на сервіси і якось ті знімають, проте вони не пишуть, як знімають. Катастрофа. Кажуть, що так, це дуже проблемно, розбираємо фотоапарат, думаю, да. Новий фотоапарат практично, тут кілька тисяч кадрів всього зроблено, і за цього, блін, об'єктива, що непонятно, чого він заклинив і не знімається, розбирати всю тушку. Це ж, блін, шок-контент. Коротше, вирішую самотужки його знімати. І так, і сяк ніяк не вдається. В результаті я психанув, ну, ми ж всі люди, всі нетерплячі. Якщо щось не виходить, ми що робимо? Психуємо. Отож я психанув, узяв плоскогубці, узяв що ще, викрутку взяв і почав його, цю частину я розкрутив, це зняв кільце, розкрутив, передню лінзу зняв, думаю, зараз залізу через перед, туди назад. Ні, нуль, нічого не міг, ні до чого не доходжу. Узяв викрутку, просунув, тут був паз, просунув той паз і почав потрошки його розламувати. Думаю, розламаю передню частину і тоді до задньої туди залізу, подивлюся, що ж там таке. Не виходить. Коротше, в результаті я його весь розкурочив по шматочку, по шматочку, плоскогубцями викруткою розкрутив. І скажу вам велике щастя, що тут пластиковий байонет. Тому що багато хто плаче, о, китові об'єктиви, та не металевий байонет. Якби тут був металевий байонет, мені би було капець, коротше, би мені був, тому що з металевим об'єктивом я би точно не справився, як його зняти, я не знаю. А так я дійшов по шматочку до основи, потім узяв Заклав між байонет металевий і ось той об'єктив, попустив його, він почав десь на пів міліметра відійшов. Заклав туди зубочистку, він ще трошки відійшов, тоді легенько вставив туди викрутку і легенько почав давити. При цьому в мене залишилося лише кільце пластмасове. І це кільце пластмасове просто лопло, і таким чином я зняв цей об'єктив. В результаті тут в мене лишилося одна маленька рисочка, що свідчить про те, що тут я працював і знімав цей об'єктив. Проте більше ніяких неприємностей не було. Так, на зеркалі ще було пару порошинок, я їх благополучно стер. І в результаті в мене із ось такого об'єктива, зараз я вам покажу, ось такий об'єктив залишився. Тобто за 900 гривень я придбав проблему. Проте тут класна передня лінзочка, ось в мене є для заміни ось це резинове кільце, є передня кришечка, є моторчик з усім повністю агрегатом, є задня лінза, блок повністю в нормальному стані. Тобто можна... Ще залишилась ось така кнопочка у мене і ось це кільце. Тобто я тепер можу купити об'єктив якийсь нормальний і встановити, якщо там, припустимо, будуть якісь проблеми з зовнішністю, я можу перебрати його і зробити із старенького ось такий новенький. Ось така от ситуація склалася, а от цей об'єктив мені все одно буде китовий потрібен до нього, тому що якщо я здобуду такий об'єктив, то я швидше продам фотоапарат, ніж тако у форматі боді. Тому що оцей формат боді продавався майже 2 місяці, я його купив, ну, завдяки цьому, звичайно ж, купив дешево. А от продавати 2 місяці мені не хочеться, тому краще знову ж таки підшукаю об'єктив. В крайності вийде на сумарно, я його продам за ті самі гроші, що потратив на нього, головне, щоб нічого не втратити. Ось така ситуація. Так що інколи об'єктиви такі заклинюють на байонеті. Це у мене вперше. І дай Бог, щоб це було і востаннє, але така ситуація зі мною сталася. От Навіть не знаю від чого. І я той байонет, він лоп, я його зняв, і так я не зрозумів причину, що заклинило на тому байонеті, що там змістилося, бо на мій зір, на мою думку, все ніби було нормально. Можливо, коли я його піддів і там лопла ось та байонетна пластина, можливо, там щось стало на місце. От не знаю, до цих пір я не знаю, що може стати і за чого може заклинити такий об'єктив на байонеті. Шок-контент. Отож, об'єктив за 920 гривень з доставкою склав для мене ось такі проблеми. І таке буває. Однак, це не смертельно, і я з цією ситуацією зміг справитись самотужки. Отож, дякую, що дивитесь мій канал. Всім добра, до побачення!